На початку наступного тижня Україну накриють снігопади, можливі незначні нічні заморозки. Зараз ми вам все розповімо. Так, у понеділок, 18 березня, на заході України очікується мінлива хмарність, місцями опади з мокрим снігом, а саме на Волині, у Рівненській, Тернопільській, Львівській та Івано-Франківській областях. Також очікується поривчастий південно-східний вітер. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У вівторок, 19 березня, сніговий фронт наблизиться до Житомирської та Чернігівської областей. Також продовжуватиме сніжитиме у Рівненській, Львівській, Тернопільській та Івано-Франківській областях. Вночі можливі незначні заморозки та пориви вітру. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!